Так, друзі, привіт! У нас сьогодні розпаковка знов. У нас прийшло неочікувано воно раніше, не за 3 тижні, а за десь 1,5 чи 2 тижні наша посилка. Але я вже й забула, що я замовляла, якщо чесно. Тому буду з вами розпаковувати і дивитись, що я взагалі замовляла, що я взагалі собі хотіла. Тому беремо напій і приєднуємось до розпаковки. До речі, ще хвилиночка, я вам розповідала в попередньому блозі, що я купила суперкласну ароматичну свічку. Купила я її в Сінсеї за 160 гривень десь так, але вона не ароматична. Так, її якщо нюхати, то вона пахне, а, наприклад, у квартирі вона не пахне. Це досить непогано, тому що іноді бувають такі ядерні свічки, що то взагалі. Тому вона дуже гарна, приємна і не прогадала з покупкою. Тому, якщо любите свічки, як я, рекомендую. І так, приступаємо до розпаковки. Разом з вами розпаковую, збрала чеки з почти. Боже, хтось там. Вау. Так, ну що, поїхали? Я вас придвинула трішечки ближче до себе, щоб ви бачили все, що я показую вам. Так, починаємо. Ну, то цікаво, я не можу. <laughs> Так, це що? О! Це мій довгоочікуваний провід. Я його замовляла собі для роутера під час відключення світла. Павербанк вставляємо, і у нас працює інтернет. У мене провайдер, який підтримує інтернет при виключенні світла, тому я довго чекала такий провід. Якщо ви будете собі замовляти такий, він коштує до 100 гривень, і потрібно обов'язково подивитись на самому роутері, скільки ватт вам потрібен провід, на скільки ватт. Тому будемо тестувати і пробувати. У нас зараз, слава Богу, відключення світла немає, але взимку ми не знаємо, що буде. Тому провід – це дуже-дуже корисно. Супер. Нарешті. Далі.
Фреза. Так як вам показувала, що роблю манікюр, займаюсь трішки манікюром. Бачимо, переробляла з френча в зелений. Тому я замовила спробувати таку собі фрезу. Отаку. Вона середньої жорсткості, прикольна, саме не керамічна, а металева, тому я таку і хотіла, залізну. Спробувати її, мені сподобалося, пробувала у мами, вона купувала тут в Україні, але дівчата замовляють на Джумі чи Аліекспресі і працюють, дуже гарні відгуки. Тому будемо пробувати, оцінювати, як воно в роботі взагалі. Клас. Так, тут щось в коробочці. Вау! Угу. Значить, я вам розповідаю. У мене не дуже гарний зір. Була нещодавно у офтальмолога, ну як нещодавно, цей весною. І що? Офтальмолог мені назначила або лінзи, або окуляри носити. Але я більш склоняюсь до лінз, тому я собі замовила на Аліекспресі отакі лінзи. Я вам зараз покажу їх в роботі. Не знаю, що там буде, як взагалі. Але у нас такі теж продаються. Тобто я замовила дешевше, ніж у нас. Трішки почекати прийшлось. Тому вони до 29-го року аж. Це лінзи, я не знаю, скільки місячні, не місячні. І я замовила собі, у мене зір мінус 1,5. Тому я замовила собі саме на мінус 1,5, щоб я гарно бачила, і щоб ще, якщо не помиляюсь, я ще й замовляла собі з кольором. Вони трішки підкреслюють колір очей. Тому подивимось, як це виглядає взагалі. Не знаю, що це буде. Для мене це буде, як і для вас, вперше будемо дивитись разом. Клас, вони ще й дали такий контейнер. У мене є контейнер, але, ну, теж прикольно, буде запасний. Чому б ні? Угу. Так, боже, щось важке тут в посилці. Дивимося, що це таке замотали мені. Ага, все, зрозуміло. Так, це отака стрічка в нас, отака стрічка. Стрічку я замовляла для ванної кімнати собі. У мене по всій ванні потрібно її наклеїти, бо стара вже потроху через краску, через якісь засоби мені, вона трошечки загубила свій колір, тому я хочу оновити і наклеїти от таку білу стрічку. Вона дешевша, ніж у нас в Україні, тому, ну, варто таке почекати, чому б ні. От вона. Така силіконова, клеїться, класно, вона на 3 метри, тому вистачить і навіть залишиться, якщо потрібно. Супер. Так.
Що тут? Тут. А вже ж це вже жіночі прикраси пішли. Я навіть не можу згадати, щоб я замовляла собі таке. Але зараз дивимось. Це взагалі я замовляла, це моя посилка, не знаю чи ні. Так, боже мій. Ну, замовляла я вже ж. На цей палець вдягну. Отака обручка в нас, отака гарна. Так вона виглядає, можна так вдягти, вона також регулюється. Можна і цей отак вдягти, щоб для вас було серце таке. Клас. У нас є ще одна обручка така. Зараз ми її подивимось з вами. Це вже на такий палець. Вона теж регулюється на отакій штуці. Я дуже люблю, бо хочеш іноді міняти один палець, інший, і отак виглядає. Сподіваюсь, вам видно взагалі, що як. <laughs> Класно. Супер. Такі. Так, і щось у нас тут дуже велике. Реально не можу згадати, що там таке. Тому дивимось разом. Згадала, боже мій, боже мій, боже мій. Я собі хотіла полочки. Не могла вона знайти, щоб не пропилювати там стіну, дрелью чи чимось ще. Я хотіла такі на ліпучках класні, щоб можна було відірвати, тому що в мене зйомна квартира і ну, я не дуже хочу тут щось робити як ремонт чи пошкоджувати щось, тому <laughs> я замовила отакі пластикові цікаві полочки. Вони тут клеються, вдягаються дуже легко. Я замовила дві такі, вони вийшли в мене 150 чи 160 гривень. Хочу, напевно, одну ванну, а одну, можливо, на кухню. Не знаю, зараз подивлюсь, як і де мені більш потрібно буде, бо в ванні в мене достатньо багато засобів. Багато. І мені не вистачає там місця. Тому я хочу 100% одну ванну, а другу, може, також ванну або в кухню. У мене буде ще одна розпаковка, і я знайшла там супер прикольні штуки. На наступний раз я будемо тестувати гігієнічні засоби. Відгуки там просто шалені, це знахідки. Тому обов'язково наступний раз буде дуже цікавий, і це буде вже не з Джуму замовлення, а з Аліекспресу. Так, друзі, я вже в ванній кімнаті і обіцяла з вами разом розпакувати лінзи і перевірити, як вони взагалі будуть на очах, як взагалі в них бачити і що з кольором очей. Ближче подивлюся на вас, щоб ви побачили, який в мене зараз колір. Розпаковую з вами при вас лінзи.
Вау! Отакі ми бачимо, що трішки з кольором лінзи зелені, як я і хотіла. Подивимось, як буде на очах. Сподіваюся, що не буде як в аніме. Ну що, пробуємо вдягати. Беру цю лінзу. Чудово. Так, зараз промокну очі і подивитись. <laughs> Я думала, якщо чесно, що воно буде трішечки зелене. На очах трошки незвично, бо як плівка потрібно закапати очі, давно не вдягала лінзи. Але ви просто подивіться, да, що який зелений колір в мене. Зараз вдягну другу лінзу і подивимося вже. Я вам трішки ближче покажу. Виглядають вони прикольно. Можна сказати, що це як колір моїх очей, дуже такий різкий, цікавий, але ну, щось видає, да, що в мене такий колір, трішки він незвичайний. Але бачу я добре, різкість в мене зору є, пристосуватись трішки, закапати очі і подивитись, як з ними на протязі дня буде. Взагалі комфортно чи ні. Полочку свою я її вирішила сюди приклеїти, бо хочу сюди виставити всі свої умивалочки, тому що вони знаходяться де тільки не знаходяться. Там, отут ще трішки стоїть, тому хочу все зібрати в одне місце, щоб вони були отут, на цій поличці. Вирішила, що ще одну поличку свою буду клеїти все ж таки на кухні, бо в ванні мені вже вистачить місця, напевно, якщо я не буду докупляти інші засоби собі ще. Тому я її вже зібрала. Вона виглядає у нас ось так. Ось так. Хочу, щоб була в мене якась така висота. І клеїмо. Раз, два. Вау! Ну все, вона зафіксована. До речі, знімати її дуже легко. Трішки можу отак окремо показати вам, бачите, і вставляєте. Тобто її можна вимити і все. Давайте я потримаю і покладу вам, як це в мене виглядає в голові. Отак, отак, отак. Ну, прикольно. Мені подобається. Я хочу ще докупити сиропів собі і отак поставити. Дуже прикольно. Можна ще сюди щось. Клас. Мені дуже подобається. Раз така вже у нас пішла тенденція, і я все роблю з вами, тому зараз буду клеїти тоді на ванну стрічку свою з вами разом. Спочатку нам потрібно зібрати всі мої средства доглядові в одне місце. Є. Тепер потрібно зняти стару стрічку, яка в нас є зараз.
To be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy. Where did you go?
Так виглядає ця стрічка. Трошки освіжила ванну, мені здається, трішечки воно так. Тепер чекаємо щось там 12 годин, щоб вона застила, щоб на неї вода не попадала, нічого. А що чекаємо 12 годин? А як я буду купатись? Трішки не подумала. Прикольно. Все, друзі, я вам бажаю гарного дня, вечора, ранку. Не знаю, коли ви мене дивитесь. Па-па!